Планета кіно. Це щось. <рес> Досить сидіти по хатах. Краще загинути зі зброєю в руках! Кришка у них тонка. Любой ціном добити інформацію об этих красатах. Червоні не почали наводити свої порядки? Що ви тут устроїли? Освободить проєкт! На дворі вже нове життя. Скоро постріли у ньому закінчаться. Дружок у залізять! І відколи це комісари возять червінці буржуй. Воду! Воду! А ну, хлопчики, фальшисти. Ох, ловка, ж постріляли, а? Оці рученьки і полімет Максим зробили своє діло. Медно беруться серйозні сили за ту землю. Ха -ха -ха -ха. Тому може в ній цубахнемо, а? Скажуть, що ми поїхали на воронь. Нас п'яте, а не троє. Рухомич каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду. Але разом нам хлопці триматися не можна. Добре, але ж ви тільки не побивайте в Так Точно, постараємось. Але ліпша вдача, у мого коня. Венис він тобі життя врятував! врятува! Найкраще при мене пен. Давай! хто був ніким, той стане всім. Народився, <поцелуйся> одначе наравливий я, але ліпша вдаченька у умова.